Друзі, вітаю! Сьогодні ми розберемо з вами колаборацію від компанії Al Fakher та іспанських інфлюенсерів. І так вам не почулось, це два слова Al Fakher і колаборації. Угу. Тепер вони сумісні. Але перш ніж ми до них дойдемо, я хотів би повернутися трішки назад, ще на декілька років і згадати, як ще в 19-му році компанія Al Fakher така думала, як би нагадати про себе. Ми ж тут лідери були весь час світові. Давайте використовувати кейси, які вже є. Випускати нові смаки. Але чи то смаки були погані, чи, можливо, вони були настільки банальні, що нікому не потрібні виявились. Ну, так собі ідея. Вони пішли ще далі і випустили SPARKS. Це такі кульки. Якщо пам'ятаєте цю історію, то це був один з найгучніших провалів компанії Al Fakher. Тому що вони нікому не були потрібні. Кульки, які продовжують твій сеанс покуру. Ну, взагалі таке собі, якщо чесно. Історію про цей кейс, напевно, чули всі, хто цікавиться кальянною індустрією в світі. І на початку 22-го року компанія чудово розуміла, що новий провал буде їм дорого коштувати, тому потрібно бути дуже і дуже обережними. Зрештою, вони вибрали трьох іспанських інфлюєнсерів, з якими випустили лімітовані смаки з кожним із них. І про це ми сьогодні поговоримо. Тож не будемо витрачати час. Поїхали. Чесно кажучи, я був дуже здивований, коли почув інформацію про те, що Al Fakher готує колаборацію з інфлюєнсерами. Ну, здавалося б, ніколи такого не було. І це тільки підігрівало мій інтерес. В кінці червня був анонс, що вийде три лімітованих смаки. Кожен смак закріплений за іспанським інфлюенсером. Чому, до речі, саме Іспанія? Дуже гарне питання. Так як іспанський ринок виявляється одним, напевне, з найпривабливіших ринків для компанії Al Fakher. Тут є, напевно, декілька складових, як фінансова, так і велика аудиторія, так і великий потенціал. Тому що з Іспанії продукт також може йти на Португалію і деякі інші країни. Але не будемо відходити від теми. Анонс колаборації був в кінці червня, а на початку липня ці смаки потрапили до продажу. Хочу сказати, що розробкою займався кожен блогер окремо. У нас тут три Мікси, якщо можна так сказати, це Summer Mix, літній мікс, Jazzy Summer, також літній мікс, і є ще Flower Pop, це чайний мікс. Про кожен із них ми поговоримо окремо. Що стосується візуалу, це чудово виконана робота, повністю продуманий і детально пророблений арт для кожного із міксів. Плюс зверніть увагу, на кожній з банок знаходиться підпис інфлюенсера. І це дає цьому смаку якусь унікальність. Називається ця лінійка Masters Edition. І вона продається тільки в таких сутках по 200 грам. На жаль, 50-грамовок немає. Чому зробили таке рішення, я не знаю. При тому, що вартує 200 грам 14,5 євро. Дійсно, спробувати той самий Al Fakher, навіть не той самий, а трішки краще, ніж ми його пам'ятаємо. По-перше, це все свіжі партії. Якось він відрізняється, я думаю, можливо, якимось насиченням. Давайте повернемось до банки. Тут класична 200-грамова банка, все виконано дуже якісно. Зриваємо захисну пломбу. І всередині нас очікує наш пакет. Зверніть на нього увагу. Ну, це виглядає дійсно кльово. І якщо порівняти це з класичними смаками від компанії Al Fakher, то вони виграють, причому виграють з великим відривом, так як тут продумана, чітка і зрозуміла стилістика. Всередині у нас той самий Al Fakher. Той самий, до якого ми звикли, тільки він яскравіший, напевно, через те, що свіжий. Перш ніж ми продовжимо, друзі, давайте поставимо нашу першу чашу на кальян. В чашці у нас зараз прогрівається смак під назвою Summer Mix, як ви помітили. Це суміш лимонного морозива разом з соком грейпфруту, а також квітковою нотою. Доволі цікавий опис від олдскульної компанії, від якої ніколи такого раніше не було. А якщо ти саме та людина, хто багато чув про продукт Al Fakher, але досі чомусь з ним не познайомився, я раджу тобі це виправити. Якщо ти хочеш більше дізнатися про цей продукт, то декілька років тому на каналі вийшло відео. Я зараз тут прикріплю помітку, раджу тобі його подивитись. Так, відеогляд хоч і старий, але він досі актуальний. Наша чаша, я думаю, вже достатньо прогрілась. Гріли на 4 вугольках приблизно 4-5 хвилин.
Так, і зараз я маю зробити вигляд, що я не куштував досі цей смак. Насправді, я знайомий вже із Summer Mix і з Jazzy Summer. Що хочу сказати про Summer Mix. Чудово відчуваються цитруси. Я б не сказав би, що я можу відчути і нотку лимонного морозива, і соку грейпфрута. Це просто гарний цитрусовий мікс, де відчувається і грейпфрут, і лимон, можливо, десь там апельсин хтось може відчути. Але морозива як такого я не відчуваю. Я відчуваю м'яту і доволі багато. І це зрозуміло чому. Влітку в Іспанії доволі спекотно. І я казав вже раніше, що настає такий момент, коли ти не можеш взагалі робити собі чаші без додавання м'яти або холоду. А іноді ти додаєш подвійну порцію. От мені здається, що зараз вже в осінню, в зимову погоду, тут можна відчути якийсь трішки перебір холоду. Але для літа це буде те, що треба. Короткий висновок про смак. Вийшло досить непогано, і мені здається, що Summer Mix знаходиться на вершині продажів, тому що це найбільш мас-маркетовий мікс. Тут є цитруси, тут є холод, і мені здається, що протягом всього року це найбільш популярне поєднання смаків. З цим, в принципі, все зрозуміло. Давайте переходити до наступного. Це у нас Jazzy Summer. Бананове смузі з кокосом та ваніллю. Я вважаю, що цей мікс підійде саме для тих, хто любить більш м'якіші покури. Давайте спробуємо. Знову ж таки, 5 хвилин, 4 вугілля. Спробуємо. Хоча, знову ж таки, з Jazzy Summer я добре знайомий, так як серед всіх трьох, точніше кажучи, серед двох смаків, які я спробував, він мені сподобався чомусь більше. Хоча я полюбляю цитруси. Але тут ще відчувається вершковість і м'якість, перед якою просто неможливо встояти. При всій яскравості та вдалості цього смаку я хочу сказати, що кокосу я тут не відчуваю. Можливо, він відіграє якусь зв'язуючу роль для того, щоб цей мікс був максимально м'яким. Цього я не знаю, але короткий висновок. Ідеальне поєднання смаків для тих, хто любить м'які покури. Останній смак. І він дуже важливий. По-перше, тому що зараз я його спробую вперше. А по-друге, це якраз таки і визначить фінальну оцінку цієї колаборації, тому що перші два вийшли досить гарними. І так, Flower Pop – це в нас жасміновий чай. Знову ж таки, 4, можливо, 5 хвилин, 4 вугілля. Пробуємо.
Одразу хочу сказати, так, це жасміновий чай. Тут хочеться ще виділити, що відчувається така дуже-дуже легка нота м'яти, а також, от знаєте, коли ви заварюєте трав'яний чай, тут дуже важливо зробити ремарку, не крупнолистовий, а трав'яний, де в нас дуже-дуже багато маленьких різних чаїнок. І коли ми його п'ємо, часточки потрапляють до нас на язик. І от таке відчуття невеличкої терпкості, натуральності. От саме це відчувається тут. На додачу жасміновий чай з маленькою ноткою м'яти. Здавалося б, жасміновий чай. Зробили непоганий смак і добре. Але ні, вони ще змогли здивувати мене. Звісно, я відштовхуюсь тільки від своїх вражень та від свого досвіду роботи з продукцією Al Fakher у попередні роки. Мені здається, що всі ці три смаки розроблювались так, щоб охопити як можна більшу аудиторію. Полюбляєш кисле і цитрусове – тримай Summer Mix. Полюбляєш щось більш м'яке, вершкове, ванільне – тримай Jazzy Summer. А якщо любиш чайні смаки, то ось тобі Flower Pop. Напевне, я повинен був дати оцінку кожному з цих смаків по п'ятибальній або по десятибальній шкалі, але цього я робити не буду. Тому що кожен із них вийшов вдалий. Тут не можна сказати не те, що поганий смак, а те, що він не відповідає заявленому. Деякі з них навіть перевершують очікування і викликають якісь додаткові емоції. Тому мені здається, що ця колаборація, колаборації, цей кейс, називайте як хочете, є одним з найуспішніших у компанії Al Fakher за останні роки. І враховуючи, що це лімітована серія, мені здається, що вони будуть її розвивати і надалі. В Німеччині чи, можливо, в якихось інших країнах, цього я не знаю, але гадаю, що ми побачимо це вже в 2023 році. До речі, що ти думаєш з приводу цієї колаборації і який зі смаків ти хотів би спробувати? Напиши, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво їх прочитати. Друзі, ну а на цьому, напевно, все. Сьогодні ми розбирали колаборацію під назвою Masters Edition компанії Al Fakher та іспанських інфлюенсерів. Якщо це відео тобі сподобалось, то постав, будь ласка, свій лайк для того, щоб відео показувалось іншим користувачам YouTube, і не забудь підписатись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Наші відео виходять кожного тижня. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути самий свіжий випуск, який вийшов на каналі, а також той, який рекомендує тобі сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальян і канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Па-па!